Привіт, дорогі малята! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Послухайте вірш. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники. Діти, а хто такі захисники? А вже ж, це люди, які обороняють нашу незалежність та територію. Пропоную, малята, подякувати їм за цю нелегку працю та зробити листівку для наших захисників та захисниць. Необхідні матеріали: два кольорових аркуші паперу, олівець, клей, пензлик для клею, ножиці, підставка та серветки. Два аркуші паперу згинаємо удвоє. На одному обводимо нашу долоньку та вирізаємо. Пригадаємо про правила користування ножицями. Під час роботи тримаємо їх перед собою на столі. Не вирізаємо під час ходьби. Пензликом добре змащуємо долоньку клеєм та приклеюємо до аркуша. Проводимо серветкою, забираючи зайвий клей. І на завершення пишемо побажання. Чекаю, малята, фото ваших листівок.